Ірусь, як ти думаєш, скільки міжнародних гуманітарних організацій підтримує українців зараз під час повномасштабної війни?
Не знаю, але хотілося, щоб були всі, всі міжнародні організації, які б підтримували нас, долучилися б до рятування нашого цивільного населення від російської агресії. Можливо, звичайно, я помиляюсь та бачила цифру, що протягом першого півріччя цього року інтернаціональні гуманітарні організації надали допомогу майже семи з половиною мільйонам українців.
Так, і це, до речі, і грошова допомога, і медичні послуги, і речі першої необхідності, і юридична та інформаційна консультація, а також психологічна підтримка, що не менш важлива. Саме про цей напрямок роботи однієї з гуманітарних організацій наш наступний сюжет.
Автомобіль міжнародної гуманітарної організації «Лікарі світу» крізь дощ їде по розбитій дорозі Чернігівської області. Кінцева точка – маленьке село Шишківка на кілька десятків домівок. Звідси до кордону з Росією менше п'яти кілометрів. Саме через це село півтора року тому в Україну заходили колони російської техніки. Сьогодні їхати сюди вкрай небезпечно. На узбіччі доріг стоять таблички з написом «Обережно заміновано». У місцевих лісах досі відловлюють ворожі Д Р Г. Але авто продовжує свій шлях і зупиняється тільки біля Шишківського фельдшерського пункту. Тут на лікарів світу вже чекають місцеві мешканці.
Ми працюємо з віддален-, з віддаленими районами, з такими важкодоступними місцями, в яких немає просто нормальних доріг, нема сполучень.
В маленькому селі один з найпопулярніших запитів – психологічна підтримка.
Повідомили, що буде їздити безкоштовно, будуть приїжджати лікарі і надавати медичну допомогу. Серед них буде психолог. І я відчувала, що мені це треба. Зважилась і пішла. Перший раз я з нею взагалі не могла розмовляти, я просто плакала. Ну, людина вислухала і допомогла. Наскільки це можливо.
Головна тема для розмови з психологом – стрес, спричинений війною та обстрілами. Люди страждають через страх за дітей, через страх за власне майбутнє.
На воєнну тему спілкувалися, тому що як ми перші вроді би прийняли це, я о п'ять годин встала, я думала, що у мене сусід трактором хату валить, але ж вийшла на вулицю, а тут ракети. Це для мене був стрес, це, це дуже було, це дало. Пробачте мене, це дало дуже.
Це був великий стрес. Порозмовлявши з людиною, яка мені об'яснила, як це можна все у-, урегулювати. І, знаєте, тепер я вже, вже як гепаю там, я вже думаю, а, ні, подождіть, я так, отак, а все в порядку вже.
Лікарі розповідають, що під час перших візитів до Шишківки відчували, що місцеві мешканці неохоче йдуть на контакти з психологом і бояться розмов на особисті теми. Але за дев'ять місяців лікарі світу здобули довіру сільських жителів.
Наша організація вважає, що ментальне здоров'я, воно стоїть на рівні, на одному рівні із взагалі фізичним здоров'ям. Тобто ми пропагуємо ідею того, що психосоціальна підтримка та ментальне здоров'я – це базова річ, яка має бути у всіх людей.
Крім психолога, до мобільної бригади лікарів світу входять сімейний лікар, акушер та медсестра. Прямо на місці вони збирають кров на аналізи, роблять кардіограму, вимірюють тиск, а також забезпечують людей необхідними медикаментами. В окремих випадках, коли пацієнту необхідна допомога фахівця вузького профілю, лікарі світу оплачують витрати на дорогу.
Давлення міряли, таблетки дали. Ну, це кожен місяць вони приїжджають і ходимо сюди. Ну, зараз нормально. Нормально відчуваю. Ну, таблетки ж п'ю.
Шишківка – це лише одне місце з-поміж сотень інших, де хоча б раз на місяць працюють мобільні бригади лікарів світу. Така ініціатива міжнародних партнерів України значно спрощує роботу районних лікарів, які фізично не встигають приїхати в кожне село.
Ця організація дуже допомагає сільському населенню, тому що доріг, по суті, немає, транспорту немає. В якесь село виїжджають кожен день лікарі, і ті хворі можуть сюди не приїжджати, то, звичайно, навантаження, може, трошки зменшується.
Лікарі світу працюють не тільки в Чернігівській, а й в Запорізькій, Харківській, Київській та Дніпропетровській областях. Пріоритет – допомога мешканцям найбільш постраждалих від повномасштабної війни території України.
Наша головна місія полягає в тому, щоб надати доступ до послуг з охорони здоров'я та психосоціальної підтримки абсолютно для усіх людей. Дістатися у такі труднодоступні, важкодоступні райони, як сьогодні ми бачили, як сьогодні ми їздили у село Шишківка Чернігівської області. Ми їхали туди майже по бездоріжжю, і ось так щомісяця у такі села приїжджає наша мобільна бригада.
Лікарі світу разом з міжнародними донорами та іншими гуманітарними організаціями продовжують допомагати українцям. Їх вже давно не лякають ні обстріли, ні заміновані ліси та дороги. І поки авто з біло-блакитним логотипом їде сільськими дорогами, життя тут триватиме.